Сьогодні Фундація відкритих дверей спільно з капеланами та з поліцейськими відвідує поранених поліцейських, які отримали поранення на бойових завданнях. Таким чином ми хочемо підтримувати їхній бойовий дух, таким чином ми хочемо підтримати їх. Ми підготували їм подаруночки, які наші спонсори з Голландії заготовили. Це продукти, гігієна, також всякі смаколики. Ми хочемо подякувати тим правоохоронцям та військовим, які захищають Україну зараз на її кордонах і по лінії фронту, б'ються сміливо, і також просто сказати їм дякую і не тільки словами, а також підтримати подарунками і всякими смаколиками.
Отримав поранення в Донецькій області, виконували завдання. Ось, був тоді прильот касетної бомби, було дуже багато прильотів. Ну, слава Богу, вибрались з того живі, але, ну, трошки поранені. Лікування зараз я проходжу ось тут в цій лікарні. Дуже велике всім дякую, дуже гарно піклуються про нас.
Сьогодні ми подарували невеличкі подарунки для наших поранених поліцейських, а також військовослужбовців. Ми активно працюємо із громадськими організаціями та продовжуємо підтримувати їх моральний та бойовий дух. Робимо все необхідне для того, аби хлопці найшвидше одужали, пройшли реабілітацію та повернулися до своїх військових формувань.